Фармацевти. Хто вони, звідки з'явилися і чому їх робота одна з найважливіших у світі. Перші згадки про фармацевтів сягають чотири тисячі років тому. У Месопотамії та Єгипті аптекарі змішували трави, смоли і мед. Вони записували рецепти на глиняних табличках, створюючи перші фармакопеї. У середньовіччі аптеки стали окремими закладами. Тут можна було не лише придбати ліки, а й спеції, парфуми, навіть вино. Фармацевт був ученим і ремісником одночасно. Він готував ліки власноруч. дев'ятнадцяте століття стало переломним. Фармацевтика перетворилася на точну науку. З'явилися перші стандартизовані ліки – таблетки, капсули. Фармацевти почали вивчати хімію, біологію та фармакологію, щоб гарантувати безпеку пацієнтів. Сьогодні фармацевти – це не лише люди за касою. Сьогодні фармацевти – це не лише люди за касою. Вони перевіряють взаємодію препаратів, консультують пацієнтів, виготовляють індивідуальні ліки, працюють у клінічних дослідженнях і допомагають лікарям боротися за життя пацієнтів. Фармацевти – це міст між наукою і здоров'ям. Їхня професія розвивалася тисячоліттями. І сьогодні вони допомагають мільйонам людей щодня. Наступного разу, заходячи в аптеку, пам'ятайте: перед вами фахівець, який піклується про ваше життя.